Кучерявина 25 і 20.
Ну це що ми знаємо.
Ви перший раз на ринку?
Ми не перший раз.
Виходить.
Ми якраз обласної ринку у нас були і будуть іще раз.
Виходить. Виходить.
Скажіть, будь ласка, прізвище і ім'я ваше.
Я предприниматель Андрущенко Марія Олексіївна.
Андрющенко, спасибо, ви тут сама смела, я вам скажу.
Ну як це нічого, вже пенсіонний.
Кажуть, що у нас будуть проблеми.
А ви директор ринка, да?
Охрани.
Нет, я начальник.
Начальник охраны?
Это частная собственность.
А, да, яка це частна? Це комунальна власність. Ви не знали, що комунальна власність?
Нет, это частная собственность.
Это не частная. А чья это частная? А чья это? А ну скажите, пожалуйста, мне. Сейчас я вам покажу.
Это частная.
А ви знаєте, що ми навіть на... А як це? З якої це статі ринок це частна собственность? Вже, мабуть, півроку, якщо не більше, це комунальна власність міста.
З чого ви це взяли?
Ви, по-перше, мені не тикайте, я вам не тикаю.
Я сказав, з чого ви взяли?
Ви сказали, що ти взяла? Ось, будь ласка, я журналіст обласного телебачення, і я маю право тут знімати.
Я сказав, ви взяли. Ні.
Я маю право тут знімати, і ми будемо тут знімати.
Не маєте ви права.
Ви, вибачте, я вам ще раз кажу, якщо хочете, дирекцію ринка, не вопрос. Снимайте, дадуть дозвіл, тут, снимайте.
Ну так ведіть нам дирекцію або ведіть нас до дирекції.
Сейчас я так, вы
Все, ми ждемо.
Ви спочатку ж узнаєте.
вам предъявлят документи.
Девушка, ви, кстати, тут уже не перший раз. Ви в курсі дела, як все робить.
Вам предъявлят документи, що це частна собственность.
Ну так а що ви, ну зачем ми друг на друга будемо це?
Так ми в курсі діла, що знімати можна. Ждем тут, ждем, хай приведуть.
Я вас помню прекрасно, що ви підходите, ви знаєте, в якому порядку воно все робиться. Ну зачем вам підходити, согласовуєте?
Так в якому? Це комунальна власність.
Ні.
Да, це комунальна.
Я.
Ну як це ви мені кажете? Ну може я краще не бачу.
Ну отак, я вам так. Я тут
Ви навіть не знаєте, що ви охороняєте, мужчина.
роблю, а ви знаєте краще мене, так?
А ви знаєте, що півроку назад це була, да, частна собственность, зараз це комунальна власність міста.
А що за телеканал? Скажіть, пожалуйста. Що за телеканал? Скажіть, пожалуйста.
Лтава. Порядковим номерам чек?
Смена охраны.
Ага, а прізвище, ім'я?
А, яка разниця?
Ну як це? Ну як це? Ну я вам представилась, показала посвідчення. Ви мені покажіть своє посвідчення.
Мені публікація на...
Покажіть мені ваше посвідчення.
Воно в мене лежить вдома.
Ну так сходіть, принесіть.
Зараз я принесу.
Принесіть, ми тут чекаємо.
Принесу і покажу. Ви думаєте, що я скриваю.
Ну так а чого ви не несете? Підійшов до мене якийсь дядя і треба мене
Ви робите свою роботу, я роблю свою роботу.
Ну так я роблю свою, не заважайте мені робити мою роботу.
Ми її согласуємо і далі будете робити.
Ну так принесіть мені посвідчення і переконайте мене в тому, що ви
Зараз я все принесу.
так прямо зараз підіть і принесіть. Ну, тоді знімаємо далі. Вже почали камеру бити якраз.
У мене є своє начальство, у вас є своє.
Я вам тільки що показала посвідчення, і там написано, хто мій начальник.
Я вибачаюсь, це дійсно приватна власність. Ваш керівник, пожалуйста, свяжіться зараз по мобільному телефону со своїм керівником.
Ага.
Хай свяжется с моим директором.
Палыч, побудь тут, я сейчас удостоверение принесу.
И потом.
Угу.
Хорошо.
Своє.
Хорошо? Пожалуйста, вам не трудно набрать сейчас мобильный телефон своего директора.
Ну, мені зараз важко це, в мене зараз нема з собою мобільного телефону.
Не, ну вот мужчины возьмите, пожалуйста, перезвоните и так, и так. Пожалуйста, свяжитесь с директором рынка. Це приватна власність.
Ну так скажіть мені номер вашого директора.
Я не знаю, я не можу його дати. Ви вважаєте?
Як це ви не можете дати?
Я не можу.
Ну що тут таке?
Все.
Що ви тут скриваєте? Пішли далі.
Я снимаю.
Сереж, зніми його ще раз.
А я что делал?
А, ти знімаєш? Нічого.
Что, первый раз.
Як журналісти повинні знати, що ви охоронець?
Не хуже, чим ви.
Посвідчення покажете зразу на першу вимогу журналіста. Пішли.